Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії на кухні. Дівчатка роздобули м'ясо. <laughs> М'ясо сьогодні будемо готувати з м'яса. Яке то м'ясо? М? Щур. А що це м'ясо? Ану, оператор, підкажи мені, що це м'ясо? Дівчатка, дівчатка, м'ясо з нутрії. Я його ніколи в житті не готувала. От. Але носить, скажу вам таку історію. Носить мені молочниця молоко, сметану додому. Я не ходжу за нею е, на ринок і беру цієї молочниці вісімнадцять років. Ось. І це вона принесла молоко і каже, що Маша забила нутрію. Може, хочете? Ну, я кажу, я не знаю, як його навіть готувати. Так що, дівчатка, готую перший раз. Бо почитала, що м'ясо надзвичайно корисне, надзвичайно дієтичне. Е, рекомендовано старшим пожилим людям замінити навіть яловичину ним, людям з цукровим діабетом. І я вирішила приготувати. Ось. Своїм сказала, що це кролик. Зготуємо, попробуємо, посмакуємо. І вам покажемо і скажемо. Дивіться, маю оцю нутрію. Вона важила два з половиною кілограма, ну два шістсот, два з половиною, так. М'яско. Будемо використовувати столову ложку смальцю, сіль. На цих два з половиною кілограма я взяла чотири величеньких цибулини і, мабуть, за два зубка часника, три лаврових листочки, сіль, звісно, за смаком. Стравок, що ми маємо? Маємо е, орегано, маємо майораник по пів чайних ложки, маємо мускатний горіх, е, маємо базилік, маємо е, мелений коріандр і маємо чайну ложку сумішів перців. Ось так, все просто. Казан. Треба брати кастрюлю або товстостінну, або ось такий ще давній казан, як беру я. Можна, дівчатка, використати, звісно, і е, можна використати і олію. Я беру смалець. А ви вже собі дивіться, хто, хто таке готує, от, то ви вже собі будете Робити. Зараз нам жир розігріється і продовжимо. Які секрети? Нема секретів. Так, поки наш жир е, топиться, дівчатка, е, забула сказати одну важливу деталь. М'яско, бачите, воно таке е, біле уже стало. Звісно, зачистила собі там від плівок, від, які там вважаєте за непотрібне, все повирізала. Я абсолютно нічого не, не залишала на бульйон, хоча хочеться також його спробувати. Ось я все, і сердечко, і нирки, і печіночку, все тут. Легені навіть. От. І, і абсолютно вся тушка, крім голови і хвоста. Ось, і, і м'ясо я вимочувала цілу ніч, змінювала, е, як я не вставала цілу ніч і змінювала. Но я його замочила так вечором у воді, підкисленій оцетом, можна лимонною кислотою. Порізала на куски і так кусками я собі залила холодною водою з оцетом то м'ясо. Воно стояло, поки я ще не спала, потім ще воду змінила, і от воно таке в мене вимочене м'ясо. Все, жир у нас розігрівся. От, складаємо наше м'ясо в кастрюлю. Угу. Дівчатка, м'яско закинула і подивіться, от, скільки воно пустило власного соку, бачите? Можливо, в процесі е, ми дольємо трошки кип'ятку, а можливо і ні. Закидаю зразу нашу цибульку. Відразу все. Ось нашу цибульку і наші приправи. Присолимо зовсім трошки. Ось. Е, зараз я все старанно вимішаю. Тушкувати будемо, мабуть, хвилин сорок до години. Подивимося. За двадцять хвилин до закінчення тушкування я собі буду бачити в процесі, наскільки то м'ясо швидко, бо я от забула щось запитати молочниці, чи це молода нутрія, чи вже не дуже молода, бо це також все впливає. Часник, лавровий листочок і ще досолювати і доперчувати ми будемо за п'ятнадцять хвилин до закінчення готування. Все, зараз перемішуємо все, приправи, цибульку накриваємо кришечкою і тушкуємо. Ну що, дівчатка, дотушкували ми нашу нутрію. Що скажу? Запах на кухні такий, знаєте, ну, ну не такий, як м'ясо тушкується. Він відчувається. Ось. А в мене ніс мій дуже чутливий до запахів. Він відчувається.
Тому я ще е, за е, двадцять хвилин, у мене виходить півгодини, бо тушкувала я нутрію годину двадцять хвилин. Ось. За півгодини я додала часник, лавровий листок і додала ще столову ложку хмелі сунелі. І дивіться, втушкували, бачите, кісточку я собі відділила, вона абсолютно, бо я хотіла так до м'якого дотушкувати, і я не знаю, якого віку та нутрія. Ось, і бачите, кістка абсолютно чиста. І пробуємо, смакуємо. До речі, дівчатка, бурячок, який ми робили салат з буряка. Ось. Також відкрила, перший раз пробуємо, дуже смачно. І що скажу за м'яско? От запах на кухні є. Но коли їш саме м'ясо, звісно, відчувається, що це не свинина. Ну, якби сказати, що е, якийсь там є специфічний запах чи ще щось, ні. Їж м'ясо і м'ясо, не свиняче, но м'ясо. Так що, маєте бажання, приготуйте щось новеньке разом зі мною. Я завжди кажу, що давайте вчитися чогось нового разом. От, маєте бажання, приготуйте, так як це м'ясо дуже корисне, цінне. І, е, як, не знаю, правда, по ціні, і чи можливо десь його купити. Ну, я, бачите, купила і спробувала. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал Просто Смакота від Марії, поширюйте відео, будь ласка. Запрошуйте друзів. Будемо щось готувати. Всім, хто зараз їсть, смачного і до зустрічі!